But I think I'm liking her more. She does the things I never asked for.
Всім привіт! Ви на каналі Kеtя life. І сьогодні у нас будуть розпаковки з Аліекспрес. Попереджаю відразу, що в відео подальших я буду в різних образах, тому що посилки ще прийшли не всі, і я їх частинками буду розпаковувати. Тому поїхали. Ну що ж, друзі, перша посилка була ось така от. Я вже її тоді трішки розпакувала. Коротше, мені мала прийти сумка. От, і я її ще буду пробувати замовляти, коли мені повернуть гроші. Але замість сумки мені прийшли спортивні рукавички. Ну, тому отака от у нас вийшла трохи нестиковочка. Ну, а далі це вже, друзі, нова посилочка, яка мені прийшла сьогодні. Дивіться, яка тут прикольна упаковка, правда, грязненька. Ну, нічого страшного. Ну що ж, давайте її відкривати. Так. Ножик. І <laughs> я його відкрити акуратно. Ух ти, ух ти. Давай тут акуратно прорізаємо. Ага. Короче, будемо отак от відкривати просто. Бо по-нормальному не виходить. Ну, конечно. Ой. АСМР. Де? О! Ура, вже щось провидняється. Слава Богу. Ну, конечно, ми. І так, друзі, да. Мені прийшов ось такий от чехол. Цей чехол не на мій телефон. Це я придбала чехол для бабусі, тому що він тут, ну, він у неї вже саме трішки подерся. І там оце ж, ну, як у нас чехол книжок, якщо тут рветься, ну, бо воно згинається, кожа тут рветься, тоді тут це мех, ну, я думаю, всі в якийсь час носили чехли книжки. І зараз навіть деякі носять. Ось. Тому ми замовили їй ось такий от новий. Ви просто подивіться, от мені дивіться, воно тут прошито, я извиняюсь, воно прошито дуже гарно.
І тут навіть є така штучка, наверное, щоб воно не подерлось чи що, ну зачем тут ця наклейка, я не знаю. Просто бо тут воно прям шкіри зроблено. Я в шокі, короче. Давайте оцінюємо посилочки. Ну, рукавичками, так як вони прикольні, тому що я так, щоб дивилася їх, я, напевно, поставлю 9 з 10, ось тут должна була б сумка. Ну, а чехлу 10 з 10. Ну, це просто топчики. Послухайте, як він, ну, наскільки він тут крепкий такий, бо тут мало того, що тут оцей чи пластик, чи що, не знаю. <laughs> Тут ще ж всередині іде не так, як було звичайно, тут прям йде такий от гарний пластиковий чорний. І це, ну, за це велику уважуха Аліекспресу. І, до речі, бачите, отут така ниточка? Ось цю ниточку, ну, всі знають, що можна прицепити ось сюди. От. Щоб його можна отак от носити, ну я не дуже, я таке, де, фу, я б так не носила, коротше. Ну що ж, погнали до наступних посилочок. Ну що ж, вибачаю за посторонні звуки, це у нас друга посилка, це я заказувала для свого песика. Ну, давайте розрізати та дивитися, як прийшла іграшка. Ну і будемо дивитися, чи прийшла вона такою, що треба, ну, чи трошки менше. Ну, чи є щось інше. Друзі, ви просто подивіться. Ну, і це ось така от качечка. Ось так зараз я подивлюся і вам покажу, що вона робить, як вона виглядає і так далі. Привіт, і це розпаковка нової іграшки для Бенджика з Аліекспрес. Я вже знаю, що там буде, тому що я її довго обирала, та взагалі це мав бути подарунок на новорічні свята. Ну і ви просто подивіться, мої очікування перетворились на реальність просто. Вона і шелестить, і пищить, і Бенджика любимі канати є на фоні, ви можете це все чути зараз, як він це робить. І він так заходить, нібито ми її в нього заберемо. Коротше, він її дуже зацінив і зараз бігає по всій хаті. Ну, і мені знову прийшла посилочка. Ось. Я вже примірно знаю, можна сказати, що там, бо я цю штуку замовляла. І тут, до речі, дуже зручно, тут є такі дирочки, через які можна нормально порвати. Тому зараз вам буду робити розпаковку. А в пакеті багато пакетів.
Ну, а в пакеті багато пакетів. Ось тут 4 пакети. Ну, давайте почнемо з цього самого маленького. Ось що було у першому пакетику. Це ось такі от спеціальні кільця, через які можна, ну, цепляти, з'єднувати браслети, тому що я хочу займатися новими видами браслетів. Тому я замовила фурнітуру і бусинки. Пакет номер 2. Коротше, тут були отакі от бусинки, де прицепились Evil Eye. З ними я вже прокололася, бо я замовила те, що було, ну, на першій картинці. От. І на першій картинці я не помітила, що воно було без дирочки. На інших картинках воно вже було з дирочкою. А на, ну, просто я хотіла саме оригінальну, це ж Evil Eye, як воно і має виглядати. Ну, може отакі, що тут нема дирочок. Ну, може я не так, але розкаленою голкою попробую зробити ну, бусинки з цих штук. Посилка номер 3, ну, а далі нас буде чекати сама велика. Ну, а тут в мене вже йде фурнітура, тут я бачу вже воно пухнуто, але, ну, думаю, за це вже, ну, не треба паритися. Тут, коротше, це отакі от штучки, та запоминати, ти нанизуєш на них бусинку. Ти нанизуєш на них бусинку і потім закручуєш плоскогубцями. І в тебе виходить як саме фурнітура. Ось поки що що у нас. Вже я з іншого трошки ракурсу зняла. Тут, коротше, я замовила, я вже, ну, точно не прогадала. Да, я не прогадала. <laughs> Це вже слава Богу, що я не прогадала. Це тут, я не знаю, чи вони такі великі, це такі от листочки. Зараз я покажу вам. Де? Не відкривається ось. Боже, зачем маленький такий пакетик, так великий, такі великі пачки. Ось. Це ось такі от листочки. Вони будуть як нам як прикрашати ці. От. Вони нам будуть прикрашати нашу браслетик отак. Ну, ось наші всі посилки. До речі, може я колись все-таки роблю цей браслет. Ну, а ще вже мені йде ще одна посилочка, тому на цьому наша розпаковка не закінчується.